Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зимують тварини, птахи та риби і що ми можемо зробити для того, щоб їм допомогти. Але спочатку послухайте вірш Юлії Хандожинської. А веселий білий сніг на гостину до всіх біг, вистеляв він скатертину аж від лісу і до тину. Сніг, сніжок, метелиця, завірюха стелиться, то навприсядки піде, то на кришу намете. В білій шубі сад, криниця, сніг летить, як з рукавиці. Мабуть, шубу я дістану, вийду в двір і білим стану. Зима дуже нелегка пора для всіх, особливо для живих істот. Усюди лежить сніг, але звірята пристосувалися до холодів. Вони поділяються на тих, хто робить запаси, на тих, хто впадає у сплячку, та на тих, хто шукає собі їжу. Снігові і польові миші землерийки снують під снігом та на його поверхні. Як не дивно, сніг є для них головним захистом. Вони виривають норки і встеляють їх сухими стеблами. Зайчик, поки снігу небагато, розриває його лапками і шукає травичку. А коли лежать великі замети, він обгризає молоді гілочки або кору з фруктових дерев. А може прибігти й до людей і почати сіно смикати. Спить він у ямці, зробленій у снігу, а ввечері йде на пошуки корму. Білочка влаштовує кубельце у дуплі і вкривається пухнастим хвостиком, щоб було тепліше. Харчується вона насінням хвойних дерев, горіхами та жолудями, ягодами й грибами, які припасла на зиму. Їжачок теж готує свій притулок восени, носить сухе листячко, вистеляє його мохом. Багато їсть, щоб накопичити собі жирок, бо у сплячці проводить усю зиму до весни. Лисичка або сама риє норку, або ж забирає її у інших тваринок. Вдень вона спить, а вночі виходить на полювання. Якщо їжі зовсім немає, вона цілком може відвідати людське житло та залізти до курей.
Ведмеді також заздалегідь облаштовують барлогу, яку вистеляють гілочками, мохом, листячком. Вони не роблять запасів на зиму, але дуже багато їдять восени, щоб накопичити більше жиру на зиму. Коли випадає сніг, ведмедик лягає спати. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежатка. Взимку для тварин встановлюють годівниці у лісах. Вони знають ці місця, почувають тут себе спокійно, відвідують їх із року в рік. Тяжко і пташкам взимку. У хуртовину вони замовкають та намагаються знайти тепле місце, щоб не змерзнути. Вони ховаються від морозів під дахами будинків, в кущах та густих гілках дерев. Синички до зими збирають насіння й зернятка, які ховають. Але якщо їх сховок засипає снігом, тоді вони збираються у зграї та літають у пошуках їжі у годівничках. Снігурі дуже полюбляють заморожені ягоди горобини та калини. У люті морози вони сидять нерухомо, а наївшись, починають співати. Дятел харчується насінням шишок, може відлітати у теплі краї, а може залишатися зимувати. З настанням холодів комахи перестають потрапляти на очі, але це не означає, що їх немає. Дятли вміють відмінно знаходити під корою дерев короїдів і древоточців. При цьому птахи ніколи не роздьобують здорові дерева. У зимовий період велика частина птахів гине саме через голод. Тому так важливо допомогти їм пережити найважчий час, коли природний корм практично недоступний. Ми можемо з вами зробити годівничку з будь-яких підручних матеріалів. Але є одна необхідна умова – це міцність, а також захист від вітру та снігу. Малята, не можна класти у годівничку смажене й солоне насіння, солоне сало або крихти чорного хліба. А що ж тоді можна? Насіння соняшника, гарбуза, подроблені горішки, сирі зерна пшениці, ячменю та проса.
А що сталося з водоймою? Так, вона замерзла. Рибі потрібна вода, повітря та їжа. У холодній воді риби стають менш активними. А коли водойма вся вкривається кригою, у воді стає мало повітря, тому рибам взимку під кригою не вистачає повітря. А як же ми можемо їм допомогти? Робити невеличкі дірочки, лунки, щоб у воду надходив кисень. Малята, піклування про тварин, пташок та риб допомагає їм перезимувати та дає шанс на виживання.